Афірмації на місячну повню. Мить стиглості. Для тих, хто дозріває в любові до себе. Я більше не чекаю дозволу бути собою. Я вже дозріла для того, щоб не вибачатись за себе. Я не мушу бути зручною, тихою, правильною. Сьогодні я собі достатня. І це змінює все. Мої бажання мають вагу. Вони не примхи. Вони мій внутрішній компас. І я більше не замовкаю, коли серце говорить голосно. Я обираю м'яку силу. Я не борюсь. Я відкриваюсь. Я не тисну. Я дозволяю. Сьогодні моя сила – це ніжність до себе. Мій голос вартий того, щоб бути почутим. Я не мушу говорити гучніше. Я просто говорю правду, і вона звучить. Тиша після моїх слів теж має сенс. Я залишаюся в тілі і в моменті. Мені не потрібно бігти вперед або назад. Я вдихаю і відчуваю, як добре бути тут. Я вдома в собі.